Тролейбуси під контролем. Черкаський електротранспорт обладнали G P S-трекерами. Вони дозволять відстежувати точний рух електромашин та знати точний час їх прибуття. Такий додаток розробили місцеві програмісти, говорить Олександр Цабій.
А, ось де я, ось де тролейбус, він рухається в реальному часі. Кожні десять хвилин у нас оновлюється, а, оп, і він, бачите, пере- переїхав. Він
Ні нудним очікуванням на зупинках. Черкаські програмісти розробили спеціальний додаток для смартфону, завдяки якому можна відстежувати рух міських тролейбусів у режимі реального часу.
Використовується звичайний G P S-трекер. Е, Він встановлений в кожному тролейбусі, і за допомогою G P R S-каналу через сім-карти він передає свої координати на сервер. А сервер вже передає ці дані в інший сервер, який ви- виконує всі розрахунки, і також передає в ще один сервер, який вже розсилає всім користувачам, які хочуть дивитися в апі, де зараз їде тролейбус.
У додатку можна дізнатися місце перебування тролейбусу, точний час прибуття електротранспорту та загальні відомості про маршрут. Програмісти зізнаються, програма працює ще не на всі сто, адже знаходиться в тестовому режимі.
Десь чотириста людей підписалися на приватну бету, це закритий е, доступ до ресурсу. А люди пишуть якісь поправки, які треба зробити, якісь уточнення. Звичайно, ми розуміємо, що неможливо випустити продукт перший, який без е, доган. Е, Тому ми е, ч- слухаємо е, фідбек наших е, користувачів.
Розробники розповіли, що вже незабаром додаток вийде у вільний доступ, а в майбутньому програмісти планують домовитись з місцевими перевізниками і обладнати G P S-трекерами маршрутки. Олександр Цабій, ВІККА. Новини.